Рубрика «Поради психолога». У групі «Психологи та психотерапевти» жінка задає запитання. Я його цитую дослівно. Мені 40+. Я ніколи не була заміжня. Я ніколи не жила з чоловіком. Зареєструвалась на сайті знайомств. Написав мені один чоловік, одразу признався, що одружений, що я йому подобаюсь. Почали спілкуватися. Ніби все добре, але я не знаю, як мені діяти. Це ж зрада. А з іншого боку, він сказав, що готовий розлучитись. Була думка написати йому спочатку «розлучись, а далі пиши». Але я не написала, бо зрозуміла, що цим я підштовхую його до цього. Я не знаю, що мені робити. Хочеться бути щасливою, але не таким способом. Я не хочу чужу сім'ю рятувати, не руйнувати, а рятувати. А з іншого боку, самотність теж надоїла. Він каже, що я йому подобаюсь, і він не хоче, щоб я була сама. Каже, що хоче, щоб мала чоловіка, в дужках, не обов'язково його, і була щаслива. Можливо, у нього синдром рятівника? Але якщо я йому подобаюсь, то тоді як? І якщо він може піти від жінки, то зможе так легко піти й від мене? І от дивіться, жінка поставила багато запитань, на які сама ж і відповіла. Можливо, ви їй щось порекомендуєте під цим дописом. Напишіть свої рекомендації, як би ви вчинили на її місці і що б ви їй порекомендували. А я із свого боку можу однозначно сказати, що перше ніж задавати комусь таке запитання, потрібно провести внутрішній діалог із собою і запитати в себе, а чи готова я була б бути жінкою, в якої є чоловік, який зраджує? І що б я при цьому відчувала, коли дізналася про зраду чоловіка із жінками? А ще я рекомендувала б відкрити книгу життя, Біблію, де написано «Не вчиняй перелюбу». А це означає навіть не дивися на жонатого чоловіка, бо він уже зайнятий. І тут рекомендація не думати, чи це рятівник, а рятувати себе. Дивитися в своє життя і розбиратися, а чому в 40+ ви відштовхуєте від себе чоловіків, ви не знаходите з ними контакту, яка підсвідома програма вами керує. І саме туди дивитися, а не дивитися в чужі стосунки і на чужих чоловіків. Бо те, що ви сієте, те далі і проросте. Засівайте насіння любові, а не зради.
І найголовніше — респект цьому чоловікові за його правду. І, можливо, це єдиний дорослий чоловічий вчинок в його житті, коли він відразу ж сказав, що він одружений. А тому чоловіки не всі брешуть, як думають жінки. І мудра та розумна жінка відразу б зрозуміла напрямок її руху. Але ж з дитячим мисленням це, на жаль, неможливо. А тому жодна рекомендація не дасть вам результату, крім глибинної терапії і пропрацювання вашої дорослої частини. Бо дорослі, мужні, сильні чоловіки хочуть бачити поруч з собою дорослу та мудру жінку. Саме на такій базі формуються всі дорослі відносини.